Друзі, звісно, вітаю вас на каналі не з порожніми руками, як щедра українська господиня, і те, що ви перед собою бачите, це справжній скарб. Ті самі бочкові томати, квашені, такі, як готувала мама або ж бабуся. Дуже смачно. І знаєте що? Що ми приготуємо їх всього за 4 дні. Їх можна смакувати вже на четвертий день. Погляньте, я зробила ось таке от відерце чимале. Я думаю, що воно сьогодні-завтра точно закінчиться, і вже я до обіду зготую ще два отаких, щоб ви собі розуміли. Смачно, дуже просто, швидко і з доступних декількох інгредієнтів, які зараз, тим паче, є абсолютно у кожного з вас вдома. Робіть всі, і чоловіки, і жінки, і діти, тому що це дуже-дуже просто. Погляньте. Ох, ох, ох. Вони абсолютно готові. Нагадаю, що сьогодні лише четвертий день їх приготування. Це просто казка. Як я кажу, такому рецепту потрібно співати пісень. Це дуже смачно, це неймовірно, я не можу відірватися. Знаю, що у багатьох з вас зараз виділилася слина. І це нормально, тому що це фантастика. Тут фантастично все. І томати, які повністю готові, і дуже смачний розсіл. Я знаю, що багато хто його полюбляє, не лише я. Дуже смачно, це фантастика. Друзі, обов'язково приготуйте хоч одну порцію, ось таке от невеличке відерце, 5 літрів, і готуйте краще 10. Ой, для чого ті взагалі шоколадки, печиво, якщо є ось такі от бочкові помідори. Тримайте мене семеро, бо ніхто так і не скуштує. Клас. Готуйте це 100%. Це рецепт, як говорять, 10 з 10. Ось тут натискайте на трикутничок, переходьте в основне відео, там уже виклала для вас повний рецепт. Або, як завжди, ось тут під цим коротесеньким відео шортс я залишу список всіх інгредієнтів, забирайте, готуйте і вже на четвертий день відварюйте картоплю в мундирах, нарізайте тонесенько сальце, чорний хліб і ось такі от томати. І обов'язково напишіть мені в коментарях, як вам. Впевнена, сподобається. Смачно по-українськи. Усім смачного!